Вітаю вас на каналі В тонусі. Мене звати Валерія Гапоненко, я фітнес-тренер, який спеціалізується на здоровій поставі і функціональному підході до тіла. Сьогодні ми зробимо коротке тренування для здоров'я стоп, всього 6 хвилин, 6 вправ. Це тренування буде особливо корисним, якщо у вас є вальгусна деформація стоп, плоскостопість, халюс вальгус або випираюча кісточка на великому пальці стопи. Якщо у вас є стояча робота і ваші стопи дуже швидко втомлюються при ходьбі. Стопи – це неймовірно важлива частина нашого тіла, адже найперші кроки ми робимо завдяки ним. Тому давайте піклуватися про здоров'я стоп разом. Переміщаємось на килимок, будемо починати з першої вправи. Спочатку я буду розповідати коротко техніку виконання, після чого ми будемо робити за таймером 1 хвилину. Починаємо ми з розігріва. Ставимо стопи прямо, пальці дивляться також прямо. Ми переносимо вагу на передній відділ стопи, виходимо на півпальці, намагаємось втримати баланс, рівномірно розподілити навантаження на стопи і опускаємось вниз. Виходимо не швидко і опускаємось вниз. Вийти вгору і вниз. Ви будете поступово відчувати, як підключаються м'язи гомілок. Знімаємо положення, можна трошечки струсити, розслабити м'язи гомілок. І йдемо далі на наступну вправу. Поставте праву ногу зігнуту в коліні попереду, ліву рівну позаду. Ваша вага розподілена більше над правою ногою. Зараз ми будемо згинати ліву ногу в коліні і тягнути наші подушки пальців вниз до підлоги, щоб відчути натяжіння в великому пальці стопи. Після цього ми направляємо п'яту до підлоги, тримаємо вагу над правою ногою і відчуваємо натяжіння в гомілці, в м'язах литки.
Готові? Поїхали. Відчути натяжіння в великому пальці і в литці. В великому пальці і в литці. В великому пальці, в литці. Вага залишається на правій нозі. 30 секунд і будемо змінювати стопу. Готові. І зміна. Так само поставити ліву ногу вперед, праву позаду. Вага залишається на лівій. Ми згинаємо праву ногу, тягнемо подушки пальців до підлоги і направляємо п'яту до підлоги, відчуваючи литку. Поїхали. Зігнути і підтягнути вниз. Зігнути, відчути великий палець, відчути м'язи литки. Відчути великий палець, м'язи литки. Обов'язково перевіряйте, щоб ваша задня стопа направлялася точно прямо, ніяк не виворітно. І ще продовжуємо активно працювати. Супер! Ми йдемо далі. В наступній вправі ми піднімаємо великі пальці вгору, всі інші залишаємо на підлозі. Далі буде зміна. Великі опускаються вниз, всі інші піднімаються вгору. Ваша задача робити це почергово, не поспішаючи і нормально, якщо не виходить з першого разу. Ви все одно намагаєтеся розділити ці рухи і зробити поки що, наскільки виходить. З кожним разом відчуття стоп, відчуття пальців, воно буде покращуватися. Цей зв'язок з мозком, якщо його давно не було. Звісно, з першого разу зв'язок може не відновитися, і це нормально. Тому ми продовжуємо і намагаємось розділити рухи пальців. Великі вниз, великі вгору. Не забуваємо спокійно дихати і розслабити верхню частину тіла, бо коли ми намагаємось попрацювати над нижньою частиною, наш верх автоматично трошки зажимається. Тому розслабтеся. Розслабте верх, ваш низ поки що працює окремо, не треба зажиматися і напружуватися. Ми йдемо далі. Наступна вправа. Ми перекачуємось на зовнішню частину стопи, тримаємо таз над п'ятками, не нахиляємось назад, вертаємось на центр і трошечки закручуємо у внутрішню частину, тобто перекат на зовнішню, на внутрішню, на зовнішню, на внутрішню. Таз тримається на центрі. Поїхали.
Ця вправа легше, пальці тут не працюють. Ми продовжимо спокійно дихати і тримати розслаблену верхню частину тіла. Ви поступово будете відчувати, як підключаються м'язи, як вони починають прям так відчуватися приємно. Спокійний вдих і видих, верхня частина розслаблена. І завершуємо. Добре, можна трошечки зняти позицію, розслабити стопи. Я показую наступну вправу. Для неї нам знадобиться канцелярська резиночка або звичайна резина. У мене була така маленька для зачісок, тому такі варіанти теж можна використати. Ми її натягуємо на великі пальці стопи, трошечки відходимо, щоб ви відчули такий якби супротив, що резина пальці стягує один до одного. І після цього ми великими пальцями тягнемось до інших пальців і вертаємо їх в вихідне положення. До інших пальців і в вихідне положення. Ми зараз дуже сильно <laughs> фокусуємось. Ця вправа теж може не виходити з першого разу, це нормально, але ми продовжуємо і намагаємось відчути наші пальці, рух наших пальців. Залишається у нас остання вправа. Ми припіднімаємо пальці в повітря, максимально їх розтопирюємо, розширяємо, щоб кожен палець розділився один від одного. Опускаємо в підлогу, залишаємо широку стопу і розслабляємо, вона сама повертається в вихідне положення. Готові. Вгору. Розтопирити, розширити максимально. Опускаємо широку стопу і вихідне положення.
Продовжуємо. Не забуваємо, що верхня частина розслаблена. Спокійний вдих і видих. Концентруйтеся на відчуттях в стопах, яка стопа краще відчувається, яка гірше. І ми завершуємо наше тренування для стоп. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо вас турбують стопи, то що саме вас турбує. Це допоможе мені в подальшому знімати відео, які будуть максимально корисні для вас. А також обов'язково діліться своїми відчуттями, наскільки вдалося управляти пальцями у вправах, наскільки вдалося все відчути. А також буду вдячна за підтримку у вигляді підписки, коментаря або вподобайки на це відео. Дякую вам, що ви приєдналися, приділили час собі, здоров'ю своїх стоп. І до зустрічі на новому тренуванні.